Я почала писати ще зовсім недавно, перед війною. І можна сказати, що я тільки учусь, якби, ну не знаю. Ну, зараз прочитаю вам вірш свій. Де ті надійні мости? Дуже краще підбирати. Щастя, щоб не утекло, треба його замикати. Звернув у житті не туди, хочеться бігти й кричати, і на край світу втекти, біль в горизонті сховати. Бігти за ким і куди? Там хіба буде краще? Бреду я сама до води, знаю, життя вже пропаще. В воду не йди другий раз, хтось мені тихо шепоче, будеш ридать від образ, в горлі вже сильно лоскоче. В воду не йди другий раз, тільки наповни відерце. Живи по, живу по інерції, враз щось закололо серце. Качка пливе по воді, от якби з нею плисти і відганяти думки, дзеркало водянисте. Хочеться так, як вона, пір'я ніколи не моче, вийшла і гордо пішла, і голову всім не мороче. Дивлюсь, траву вже скубе, діткам за нею, дітки за нею в рядочок. Що їй потрібно для щастя? Річка, тепло і горбочок. Вже на місточок прийшла, повне тримаю відерце. Ключ підібрала я свій, той, що підказує серце. Гарно, дякую.
А юність в мене припала на Радянський Союз, то, як то кажуть, в той час заглянемо на протязі часу. То буду читати так, навіть не, не задумуючись, чого і як. Ну, в мене про осінь нема, я не конкуренцію не складу, вічно в мене щось таке дурне. Ну, почну такого загального. Время новых игр. Мы вышли из лет, что погрязли в болотах, зажатых молчанием тайны гробов, толпой бодро шли мы к единым воротам, добровольно вступивши в союзы рабов. Теперь оказалось, не так мы дышали, жить, как мы жили, нам больше нельзя. Нас с детства манили фальшивые дали, не те были в играх враги и друзья. Утрачена вера, потеряно время, бальзамом могилки кропим у вождей, все тяжелее становится бремя в попытках свободным видеть людей. Давит как пресс на мозги впечатление, что дождь пресловутый четверг поутру снесет в люк потоком освобождения, играть нас заставят в другую игру. Игру, игру, которой еще нету правил, но есть победители, ложь и террор. И как бы случайно нам кто-то оставил на карте державы цветы и топор. Идущая в никуда. Всех забрызгав слюной, кричали кроты: «Ура, мы достигли цели!» А все, веселясь, бросали цветы и марши хвалебные пели. Ворча, возвращаясь себе по домам, шептались в ночи на кухнях, что кроты уже выжили из ума, а цель, что достигли, рухлядь. Но утром на серость, вцепив красный бант, шли по команде вперед, туда, где висел в паутине плакат «Да здравствует главный крот».
Ну, політична метафора гарна, правда?
Ну, особливо, хто жив і пам'ятає, що тоді було.
Который час? Шесть. Пора выпить нам, братцы. И так из-за Федьки убили зря час. Давно бы успели винишка набраться, тем более повод сегодня у нас. Сынишке исполнилось ровно три года, а может четыре, нет, кажется, три. Я знаю местечко в кустах за заводом, там нас не отыщут, хоть песни ори. С завода друзья взяли курс на природу, общаясь словами не из букваря, у них было все то, что нужно народу, достали заранее три пузыря. Загнали кому-то на медне детали, тут главное, чтоб не просек особист. Ах, жаль, под рыбу салфеток не взяли, да хрен с ним, у нас есть журнал «Коммунист». Счастливый отец и друзья по заботе засели в кустах, быстро чокнулись раз, привыкли они к этой горькой работе, к тому же сегодня раздали аванс. Они пили долго, зло и устало, и неслось по кустам, твою мать. Потом показалось, что выпили мало, за сына пришлось еще доставлять. Напившись, как водится, до помрачения, отец именинника вытер усы, поплелся домой к сыну на день рождения, завернув коммуниста кусок колбасы, то воздух хватал, то падал на задницу, фонтаном изрыгал его гнилой рот, а дома ждала жена его пьяницу и водкой зачатый сынишка урод.
Цей вірш присвячений пам'яті Павла Миколайовича Ямчука. Ішов мудрець по гуманській бруківці, навкруг дерева, квіти і хати, вгорі пан Бог, він пастир, ми всі вівці. Не знати, де нам завтра з ним іти. У невідому даль ведуть путівці, нема орієнтира, ні мети. Чи доброго, чи, може, нечистивця на цій дорозі перестрінеш ти. Ішов філософ, квіти і дерева густішали. Напевно, був то сад. Одвічна таємниця грота Лева, Софіївка. День, вечір, зорепад. Нестримний час руйнує всякі сенси, і сад не той, тепер це сад Едемський. Дякую.
Діду, розкажи мені про війну, а то я ніяк не в'їду. За яку хрінь, за яку вину ти колись воював, діду, діду, розкажи мені про ціну, ту, що ти платив сусіду. За його біль, за його весну, в баксах, євро чи в рублях, діду.
Все, що колись тут було, просто на ні зійшло. Все злобою поросло і у народ пішло. А хто ті русні завинив, щек чи хорив, чи кий? А я друга похоронив, він був молодий такий. Діду, ти розкажи мені про війну, а то я якось не в'їду. За яку хрінь, за яку вину ти колись так страждав, діду? Діду, розкажи мені про ціну, ту, що ти платив сусіду, за його біль, за його весну, в баксах, євро і в рублях, діду. І не суди і прости мене, цинічного ти, що при слові брати ненависті хрести. Ти все мені роз'яснив, є окупант тобі ким, а я друга похоронив. Він був молодим таким. Ти, діду, не кажи мені про вину, я все одно не в'їду у твою біль, у твою весну. І за що така ціна, діду, діду, не кажи мені про війну, вже давним-давно нема сліду. Вже зійшло на ні, вже лягло в труну все, за що ти воював, діду, все, за що ти воював, діду, все, за що колись страждав, діду. В общем, пісня присвячується світлій пам'яті наших дідів. Ой, скільки було і шляхів, і шансів змінити район, ну хоча б на рік. Та як бути всім тим, хто на міщанці з народження тут свій прожили вік, з народження тут свій прожили вік. Ми не свідки і не жертви, просто вірим я і ти, що вулиця, яка веде до церкви, нас повинна в світле привести. Вулиця, яка веде до церкви, нас повинна в світле привести. Це продовження нашої теми. По кайфу комусь жити у погоні і міняти Людей, принципи, міста. А хтось все життя у спальному районі прожив без проблем, в спокої до ста, прожив без проблем, в спокої до ста. Ми не блогери-експерти, не провісники біди. Ми з вулиці, яка веде до церкви, завернули зовсім не туди. З вулиці, яка веде до церкви, завернули зовсім не туди, а куди? У розпачі чи в смутку, чи у трансі, у спеку, чи в дощ, чи коли йде сніг. Та так добре пройтись знову по міщанці і до друзів зайти, щоб провідати їх, і до друзів зайти, щоб провідати їх, не живі ми й не мертві, без вагання і тривог. Ми з вулиці, яка веде до церкви, дивимося в сторону, де Бог. З вулиці, яка веде до церкви, і на якій завжди ховався Бог. Хтось перемінив акценти, хтось підлив багно води, і вулиця, яка вела до церкви, привела нас чорт знає куди. Вулиця, яка вела до церкви, привела нас чорт знає куди. Привела нас чорт знає куди. І веде нас чорт знає куди. Це, це, це дев'яності роки, я навіть не думав, що... Ну я її трош, трош, трошки поправив. Чуть-чуть.
Е, Ні. А знаєш, е, а, а ми ж зразу згадали, як вона називалася «Ленінської іскри».
З блогерами-експертами, так.
Вона була звичайною пралею. Просто пралею у раю. На початку минулого століття їх було дуже багато. Стояли мовчазною сірою чергою до її вибіленої хатини посеред саду з мальованими квітами над вікнами. Стогнали, спершись на старі яблуні, марили, кликали маму, дружину, кохану, дітей. Ті, у кого були діти, хто встиг. Вона прала скривавлені бинти, гоїла рани, кожному була і мамою, і дружиною, і коханою, і донькою, тою, хто зцілює. Більше з них були українці.
У раю не рахують час, та там внизу це був тридцять третій. Вона стала ще й куховаркою. Стерти землю зі змарнілих прозорих облич, не потурбувати кисляві зморені тіла зайвим рухом і кожному дати кусень свіжоспеченого духмяного хліба і тарілку борщу, а дітям ще й солодкий пиріжок. Тоді вона спекла безліч пиріжків з яблуками, грушами зі свого саду для українців. Вона любила квіти, мріяла, коли люди перестануть вбивати один одного, виростити свій фантастичний садок з лавандою, м'ятою, нагідками й чорнобривцями, трохи мальв, щось екзотичне, наприклад, бругмансію, і обов'язково багато-багато троянд. Та вони все йшли та йшли, закатовані в таборах, вбиті на війнах своїх і чужих, більшість були українцями. Якось їй навіть вдалося закласти саджанці і навіть дочекатися квітування. Вона насолоджувалась літніми світанками з горнятком ароматної гіркої кави у своїм фантастичному саду під божественний спів пташок. Дивувалась, які ж все-таки екзотичні плафони квітів у той бругмансії. Та недовго. Це знову були українці. У раю не плачуть, але вона вперше плакала над Небесною Сотнею, так, щоб ніхто не помітив. А потім, потім плакати було ніколи, бо прийшли українці. Такими вона їх ще не бачила. Скривавлені, вбиті, закатовані, розірвані снарядами та ракетами, дивні. Вони не чекали її допомоги. Одначе не встигала, бо їх було дуже багато. Малі, дорослі, старі, воїни. Он той чорнявий Василь в однострої, не питайте, звідки вона знає ім'я, бо знає. Вже ділив вцілілою рукою сухпай чотирьом дітлахам і гладив по голівці найменшого русявого Мирончика. Андрій вже підмальовував побляклі квіти над її вікнами. До війни він був художником. Ноги? Ми ще потанцюємо, підморгував, посміхаючись. Його тримали на плечах двоє побратимів, майже цілі, лиш по отвору в скронях. Ей, сестри, а чи є серед нас відьми? Гайда до мене зілля мішати. Бачите, панянка не встигають, вигукнула білява Оленка з красивими ямочками на щоках. Жінки підходили, мовчазні, суворі, молоді й старі, з твердими поглядами, зосереджені. А згодом знову чувся дзвінкий голос Оленки, тої самої білявки з ямочками на щоках. Зілля має робитися з настроєм, литися як пісня, бо інакше не буде помічне. І жінки надихалися, розгладжувалися зморшки, просвітлювались очі. Василиса, ще не стара, але вже сива, завела тихенько пісню, щось старовинне, глибоке, споконвічне, вільне. Мало хто знав, але на приспіві підхоплювали. підхоплювали.
Гогі, ти хто? Гиготіла ватага військових, трохи штовхаючи один одного. Українець, ти ж грузин. Грузин, погоджувався Гогі, але українець. Ти наш, побратими дружньо хлопали Георгія по плечу. Мамо, що ж ми стоїмо? Людей годувати треба, підхопилася Олеся, і справа на кухні закипіла. Вона не спала майже три роки. Прала, зцілювала, гоїла, була дружиною, мамою, коханою, донькою. Такими вона їх ще не бачила. Українці. А в самому куточку її колись фантастичного саду вже набирали силу паростки майбутніх троянд, бо вона знала. Не питайте звідки.
Потрясающе.